Незламна країна, так називається інформаційний марафон, який зараз в ефірі П'ятого каналу. Ми продовжуємо свою роботу. Я сподіваюся, що ви уважні до неї, підписалися на наш YouTube канал, поставили вподобайку, пишете коментарі, пишете свої питання нашим гостям. Тим більше, що нині у нас цікавий співрозмовник Валерій Чалий, дипломат і політик, на зв'язку з моєю студією. Пане Валерію, доброго вечора. Дякую, що приєднуєтеся.
Вітаю вас.
Перш ніж говорити про всі міжнародні події, які пов'язані з Україною, я хочу почути вашу компетентну думку щодо того, що відбувається у Білгородській області. Очевидно, ви знаєте, що Легіон Свобода Росії і Російський добровольчий корпус проводять там спецоперацію. Вони зайшли в кілька сіл. У Білгороді тривога, повітряна тривога, люди виїжджають із цього міста. Росіяни терміново евакуювали сховище ядерних боєприпасів. Це така інформація, яка сиплеться зараз. Українська сторона каже, що громадян України в Білгороді немає. Туди зайшли громадяни Росії, які воюють на боці України в Збройних силах України. На вашу думку, такий розворот подій може вплинути на міжнародну підтримку України?
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Це не компетенція, насправді, дипломатів чи навіть українців коментувати. Я думаю, що це розгортання тих подій, які, очевидно, бумерангом вернулись в Росію. Якщо ти розв'язуєш війну, то війна прийде до тебе. І це, по суті, громадянська війна вже на території певних російських, хоча вони історично там до Росії ці території були приєднані. Та навіть подивіться цей населений пункт, він же Грайворон, а не Іграй Ворона.
Угу.
Тобто це ясно, що... Але це ми визнаємо, признаємо це російські території. Ну і там ідуть. Ми будемо спостерігати, тому що це, по-перше, близько від нашого кордону. Тобто розгортається громадянська війна в Росії. По-друге, там є сховище тактично ядерних зарядів. Тобто це також питання. І я думаю, що очевидно, що Росії треба замислитись над тим, щоб все-таки встановити в себе всередині стабільність, виправляти ситуацію і вже виводити з України свої окупаційні війська. В них є чим займатися на своїй території.
Як ви вважаєте, ця ситуація, ця спецоперація, чи як ви називаєте громадянська війна, буде поширюватися по території Росії? Тобто це той спалах, який може бути рознесений?
Я не знаю, що буде далі, але такий розвиток подій важко було спрогнозувати. Тому що, в принципі, я скажу, я належу до тих все-таки людей, які думають, що в Росії не буде швидко розвиватись процесу розпаду. Але якщо так піде, як це розвивається зараз в Білгородській області, то Думаю, що все може бути непередбачувано. Ну, там мають все-таки громадяни подумати, як їм далі жити, яким чином реагувати, тому що насправді те, що зараз відбувалось в Бєлгороді, ну, я маю інформацію тільки з відкритих джерел, але вони ж попереджають, що не виходьте з дому, заклейте вікна плівкою, щільно прикрийте двері.
Угу.
Ну, тобто це дуже такі попередження, ну, серйозні. Якщо українці звикли вже до цього, навіть в містах великих, то на російській території люди ще в цьому плані тендітні, вони дуже якось емоційно переживають. Вони дуже от вже колони з Бєлгорода виїжджають. Ну, щось подібне, знаєте, можливо, до нашої реакції на початку широкомасштабного вторгнення в Україну.
Угу.
Ну, але це реалії, коли ти розпочинаєш війну агресивну проти інших, війна може всередині твоєї країни просто спалахнути. І це абсолютно історичні паралелі тут є. Тому я думаю, що не треба росіянам там сильно лякатись, треба просто запитати у свого уряду, а що, власне, російські танки і ця вся зброя робить на території України, коли у них є чим, ну, застосовувати. Дивіться, що відбулося. Вони ж просто нічого не контролюють. Тобто у них серед білого дня якісь, ну, на машинах, на танку, вони вже казали, утворення там російські пересуваються по їх території.
Угу.
І вони нічого зробити не можуть. Тобто, я думаю, що навіть переведені туди бригади, як повідомляли спецпризначенців, там ГРУ, які якраз для контрдиверсійних операцій створені в першу чергу, вони теж виявились неспроможними. Тобто, ну, це чіткий сигнал, що це не кінець історії. От якщо ви не уберетесь з території України, війна буде у вас розгортатись, на вашій території. І ми, до речі, до цього, ну, абсолютно не причетні, тому що українських громадян там офіційних там ніяких нікого немає.
Дякую вам за ці акценти. І давайте все-таки повернемося до тих подій, які стосувалися України. Впродовж тижня президент побив рекорди, здається, по кількості закордонних візитів за тиждень, починаючи там Італія, Німеччина, Франція і так далі, і закінчуючи самітом Великої Сімки. Рік повномасштабного вторгнення президент не залишав територію України. Тоді він був запрошений на саміт Великої Двадцятки, і це все було дистанційно. На вашу думку, що змінилося в підходах? Чи дипломатія знову почала вести першу скрипку для того, щоб встановлювати контакти більш тісні з іншими країнами?
Ну, можна сказати, що ми доходимо до кульмінації саме на фронтах. Ще не дійшли, але літня кампанія українська на фронтах, ну, очевидно, що ми її всі чекаємо, і за кордоном всі її чекають. Тому кульмінація підходить і дипломатія повертається, тому що дипломатія повертається трошки раніше, ніж ще артилерійські системи чи там гармати стріляють, все-таки попередньо готувати якісь рішення. Але мені здається, що інтенсивність цих поїздок, вона допоможе іншому, що оці от розмови про посередництво чи про мир шляхом компромісів, віддачі території України, все-таки вони припиняться, тому що там акцент був зроблений в цих поїздках на тому, що Україні потрібен справедливий мир. І, до речі, Джозеф Байден про це і заявив, що саме таке рішення російської агресії має бути. Тобто не просто там зупинка, якась пауза, а саме справедливий мир. Ну і формула миру, про яку говориться дуже часто, я б дуже хотів би, щоб туди було додано членство в НАТО як основна гарантія безпеки. Все-таки, принаймні, наші партнери з країн Сімки, вони схвально про це висловились. Тому це вчасні турне в різні країни, правильне рішення, як і вчасні, до речі, турне. От сьогодні дуже серйозна така подія відбулася на парламентській асамблеї НАТО, те ж саме, досягли резолюції засудження рашизму. Тобто на всіх фронтах активність і парламентському, і президентському дуже правильно. Це дуже правильно і вчасно підживити і зробити фокус уваги ще більше на Україні в контексті, в тому числі, приєднання до НАТО. Вільнюський саміт не за горами. Тобто я вважаю, що цей от відрізок дипломатично успішний.
Я обов'язково хочу з вами поговорити про саміт Великої Сімки, але перш ніж поставити питання, можете пояснити, а чому така велика кількість мирних планів, які зараз пропонуються в Україні? Уже, здається, складно їх рахувати. Бразилія, африканські країни, ну я вже не кажу про мирний план від Китаю, який розкритикований. Чому кожна країна, яка до цього часу була більш-менш дистанційована від нас, зараз пропонує свій мирний план?
Я бачив два офіційних таких мирних плани. Перший – це формула миру України, озвучена президентом.
Угу.
Друга – це план Китаю. Я жодного більше плану публічно не бачу. Тобто все це маневри. Якщо говоримо про африканські країни, то їх візит планується 6 керівників країн на чолі, як він хоче, президента парламентської ПАР Південно-Африканської Республіки. Але це лобістський візит. Їх більше цікавить, щоб добрива з Росії пішли. Миротворча місія – це тільки антураж, я отак от в лапки поставлю, тому що при всьому бажанні ПАР хай спочатку вирішить, чим пускати воєнного злочинця на саміт БРІКС. Хай вони заявлять публічно, що вони цього не будуть робити, тому що ордер МКС, Міжнародний кримінальний суд видав. А вони хочуть що? Приїхати в Київ і поговорити, як син угандійського лідера говорив про те, що оцінював наші дії і Росію відбілював. Тобто я думаю, що треба дуже уважно ставитись до цих африканських ініціатив. З одного боку, треба з ними працювати, контактувати. Вже добре, що вони хоч якось якийсь баланс намагаються тримати. Але повірте мені, вони мало думають про український мир. Вони думають, як їм з Росії заплатити в умовах санкцій за добрива. Тобто, як і Росія використовує їх і хоче пробити оцю стіну, да, щоб санкції з них зняли. Так що тут дуже хитра гра. Ніякої там планів мирних немає. Навіть Папа Римський те, що заявляє, мирний план. Ну який це мирний план, якщо обстрілюють сьогодні Дніпро, напередодні Київ ракетами, б'ють по цивільним населенням, де Папа Римський? Ви чули засудження папою якихось оцих речей? Як ти можеш бути миротворцем, якщо ти людські душі не спасаєш зараз? Тобто я емоційно, тому що я вважаю, що це все посередництво, це гра або для себе, або так, на майбутнє в іміджевому плані. Зараз посередництво нам не треба. Нам зараз потрібна підтримка України, щоб російську агресію зупинити, викинути з території, деокупувати країну. А далі можна говорити про якісь там речі, майбутнє світове устрій.
Саміт Великої Сімки плюс Україна. Мені здається, що він був досить цікавий і, ну, я не можу порівнювати, ви можете краще це зробити. Здається, що на цьому саміті була така втрачена дипломатична золота середина, що країни Великої Сімки відкрито визнають Росію ворогом, називають речі своїми іменами, говорять про те, що санкції потрібно міцніші, потрібно припинити сірі і чорні ці шляхи обходження цих санкцій, потрібно говорити про обмеження атомної сфери Росії. Тобто фактично досить полярно саміт Великої Сімки пройшов. Вірні мої висновки, пане Валерію?
Так, хочу перепитати, полярно до чого?
Полярно до Росії, ну тобто абсолютно чітка позиція. Немає цього дипломатичного балансу, знаєте, який завжди на таких самітах присутній був.
Ну, насправді позицію ці країни зайняли. Вони чітко засуджують порушення Росії всіх базових правил і норм, навіть статуту ООН. Тобто тут же присутні країни, які вже давно чітко визначились, і в тому числі Європейський Союз.
Угу.
Так що нічого нового з точки зору оцінки Росії тут не прозвучало. Єдине, що прозвучало додатково до того, що будемо допомагати Україні стільки, скільки потрібно, прозвучала і фраза, що ми не підемо, як Джозеф Байден сказав, нехай Росія не розраховує, тобто справедливий мир буде встановлений. Тому я думаю, що це єдина можлива тональність. До речі, Росія намагалась розкрутити через голоси своїх пропагандистів, що тут був сімка, якби засуджувала не тільки Росія, але й Китай. Але це неправда. Тобто, я думаю, Китаю набридно скоро це все, коли його Росія починає використовувати. Насправді, країни Сімки звертались про конструктивну взаємодію з Китаєм і надію на те, що Китай, ну, якщо не може бути посередником з їх точки зору, і з моєї також, то може натиснути на Росію в деяких важливих галузях, ну, наприклад, там не розмахувати ядерною дубіною і взагалі припиняти війну. Так що, ну, мені здавалося, що їх позиція була досить конструктивна. Я навіть більше скажу, я хотів би, щоб в позиції санкцій було більш рішучі дії.
Угу. Скажіть, будь ласка, оця дискусія стосовно того, що Україні потрібно членство в НАТО і що це може бути створення, знаєте, такої нової безпекової архітектури у світі, коли Україна стає членом НАТО. Це також звучало на саміті Великої Сімки. От сьогодні ви згадали Люксембург, там так само про це йшлося, парламентська асамблея НАТО. І паралельно з цим з'являється повідомлення про те, що Україні потрібні безпекові гарантії, такі як в Ізраїлі. Зокрема, президент Польщі Дуда дав інтерв'ю і про це говорив. Як ви можете пояснити оці дві позиції? Наскільки вони логічно зараз можуть бути поєднані, пов'язані, перетікати одна з одної?
Я хотів би скористатись можливістю привітати нашу делегацію українську парламентської асамблеї НАТО. Вони досягли дуже хорошого результату. І я думаю, що це така консолідована позиція вплине, сподіваюсь, вплине на рішення урядів, вже коли буде голосуватись формула на Вільнюському саміті. Чому зараз дуже важливо говорити про саме політичне рішення членства? Ми розуміємо, що це не буде завтра, я маю на увазі вступ безпосередньо, але політичне рішення має бути прийнято, ну, так скажу, Бажано в Вільнюсі, але максимум в Вашингтоні наступного року на 75-му там річниці НАТО, не пізніше.
Угу.
Тобто це абсолютно можливо. І це чому важливо для нас всіх? Тому що ми не хочемо воювати завжди. Нам потрібна колективна оборона як гарантія безпеки. Все інше, з моєї точки зору, може бути тільки проміжним етапом на шляху до членства в НАТО. І там я, до речі, не бачу іншого варіанту, ніж якась двостороння угода з ядерною державою про оборону. Це може бути США, може бути Британія, Франція, США. Тобто, в принципі, якщо цього не станеться, наступні, от цей саміт і наступний, вважайте, що ми можемо забути про всякі там відновлення, інвестиції. Давайте говорити чесно. Спочатку безпека, потім все інше. Тому що я навіть скажу, що Європейський Союз і членство в ЄС – це не питання року-двох. А от НАТО – це питання найближчих років. Рішення політичне має бути прийняте зараз або наступного року. Якщо нас залишать в буферній сірій зоні, то ця загроза, яка ніколи не зникне, ну, в осяжній перспективі, я вважаю, що все рівно там треба відгородитись від цієї орди парасолькою безпеки. І оце є єдиний спосіб. Тобто, ще один момент для нас важливий, що сьогоднішнє змінила позицію президент України Володимир Зеленський. Він пристав на позицію, яка довго була, в принципі, закріплена в Конституції. Членство в НАТО є ключовий напрям забезпечення безпеки. Зараз він це обрав також ключовим напрямом для своїх дій, тому що раніше говорилось про якийсь Київ-компакт, там про гарантії на 72 години допомоги.
Угу.
Це все бла-бла-бла, тому що НАТО зараз міняє для Польщі, країн Балтії позицію, і вони вимагали цього після того, як подивилися, які злочини робить на українській території Росія. Вони від позиції стримування перейшли до позиції унеможливлення входу на їх територію. І так само нам треба діяти. Тому я вважаю, що це питання треба зараз піднімати, тому що після деокупації це має бути дуже швидке рішення для України.
Яких конкретних рішень чекати від Вільнюського саміту?
Я не хочу, ну, знаємо планку, ту, що хочемо досягти, не хочу прогнозувати. Я вже про це говорив, що я, ну, якщо реалістично дивитись, то, можливо, ми не отримаємо там вже на нашу заявку офіційну запрошення. Але, ну, дуже постараються вибудувати таку словесну формулу, щоб Вже було зрозуміло, що це місток, ну, принаймні до Вашингтона наступного року. Я думаю, десь так. Але хочеться все-таки, щоб ці заяви Сенату і в Естонії, і литовська заява, і інші країни знайшли відображення в Вільнюсі. Було би правильно вже зараз прийняти політичне рішення, а далі це процес і ратифікації, і виконання певних критеріїв. А нам треба і домашнє завдання своє виконувати. Не треба говорити, що ми вже де-факто в НАТО. Я чую не раз офіційні заяви, ми де-факто в НАТО. Ні, це не так. У нас рік є на те, щоб довести всі наші домашні питання реформою сектору безпеки і оборони до ума, до тями, щоб ніхто нам потім нічого не сказав. А в цей період, мені здається, ми можемо досягти вже остаточного рішення. Тобто, ну, скажімо так, я би хотів все-таки оптимістично бачити запрошення до членства, реалістично якийсь місток до наступного Вашингтонського саміту, де ця крапка остаточно має бути поставлена.
Я хочу, щоб ви прокоментували, вибачте, думку спікера парламенту країни ворога В'ячеслава Володіна, який починає дискусію з Польщею і говорить, що Польща – країна, яка зобов'язана існуванням Росії, що саме Росія визволила Польщу від фашистів, про те, що територіально Польща так само має бути вдячна Росії за своє розширення. На вашу думку, наскільки це серйозна претензія з боку Росії, чи це думка окремого політика, і чи буде реакція Польщі на це все?
З точки зору історичної, фактологічної, юридичної, це повна маячня. Повна маячня. Ну, одне питання, <laughs> при чому тут Володін, Росія до Радянського Союзу? Я скажу, якщо юридично говорити, то після розвалу Радянського Союзу Росія стала правонаступником стосовно кількох питань. Ядерних, там, зброї масового знищення, питання по договорам в цьому плані, алмазний фонд, діамантовий фонд, золотий фонд, тобто потім власність за кордоном. Це чітко визначене юридичне питання. Я не все перерахував, але вони визначені. Все. Ніякого правонаступництва стосовно там попереднього періоду в них немає. Вони хочуть зробити правонаступництво сталінських репресій, там підходу Радянського Союзу, можемо повторити на Берлін, але це все, ну, це просто інформаційні такі операції. З юридичної точки зору, те, що сказав Володін, повна маячня. А як будуть поляки реагувати? Ну, це їх право. Я думаю, що Вони прекрасно розуміють, що під цим є тільки повна розпач і емоції, і страх Володіна, що вже щось таке відбувається, що може його достати.
Дякую, пане Валерію. Спасибі вам за інтерв'ю. Валерій Чалий, дипломат і політик в інформаційному марафоні «Незламна країна».